Ні, ти не брат, ти лютий кат, лукавий Юда і Пілат. Ти нам не родич навіть, братом ти нам не був. Ти тільки крав, сміявсь нахабно, ґвалтував, от крови нашої ти рук не одмивав. Коли ми плакали, здригались, раював. Старцями звали нас, тебе багатим. Ви кричите про щось святе і хамами братів звете. Ні, ви не родичі, ви злі татари, крім зла не знаєте мети, прокляті, прокляті невігласи. Брати, тим, ви, кого вбиваєте, кати. Ми не встигаємо робить хрести, безвинних трупів бредять скрізь примари. В крові, вогні червоні сни створили ви на радість сатані. Ми з жахом молимося Богу, ви ж смієтеся, як біси. Прийшли в наш рай, серед краси все запоганили, змарудили, як пси. Жалю у вас немає і не проси, вдову крайну ґвалтуєте убогу. Проклятий час! Ми молим вас, покиньте, о, покиньте нас, бо ви є вороги, не друзі України. Воняють кров'ю вас уста, ви, ви не вірите в Христа і в чисту кров Його. Не та у нас і вас життя мета. Ми молим, киньте зганьблені руїни. Ми вам любов? Ні, ні, ми кров замість прохання і молитов, ми кров'ю вашою нечистою кропим свій кожний шлях, свій кожний крок. Знущанням вашим вийшов строк. На брата Каїна ми зводимо курок, до Бога страшного скликає нас пророк. Ми тут пани, а не раби й холопи. Іван Дніпровський, братові Михайлу.